Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка, рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео ми зробимо з вами тоненьку прикрасу на шию. Вона виглядає весняно, яскраво і дуже просто робиться. Для неї нам потрібен бісер. У мене це зелений п'ятдесят дев'ять чотириста тридцять, рожевий шістнадцять сто сімдесят сім, червоний дев'яносто три сто сімдесят, білий сорок шість сто тринадцять, жовтий вісімдесят вісім сто десять та помаранчевий дев'яносто три сто сорок. А тепер беремо голку та нитку і робимо ось такий набір. Набираємо одну стоп-бісеринку, проходимо через неї двічі, далі набираємо три зелені, одну помаранчеву, три зелені, одну рожеву, три зелені і одну червону. Пропускаємо одну червону, три зелені, одну рожеву, дві зелені і в останню зелену третю перед помаранчевою проходимо. Голкою вгору, ось так, підтягуємо, додаємо на голку дві зелені і одну жовту. І проходимо в останню зелену голкою вгору. Підтягуємо, набираємо одну зелену, одну білу і три зелені. І проходимо в середню зелену голкою вниз. Добавляємо на голку одну помаранчеву і дві зелені. І проходимо в другу бісеринку зеленого кольору голкою вниз. Наступний набір: одна рожева, три зелені і одна червона. Проходимо в середню зелену голкою вгору.
Далі набираємо дві зелені і одну жовту. Проходимо другу бісеринку зеленого кольору. Підтягуємо. Далі у нас йде повтор. Отже, ми набираємо одну зелену, одну білу і три зелені. І проходимо в середню зелену. Підтягуємо і набираємо одну помаранчеву і дві зелені. Ось цей момент. Проходимо другу бісеринку зеленого кольору голкою донизу. Наступний момент набираємо одну рожеву, три зелені і одну червону. Проходимо в середню зелену голкою вгору. Ось таким чином. Далі вам потрібно буде набрати дві зелені, одну жовту і, відповідно, далі ви продовжуєте самостійно. Ви можете перемотати на початок, там де ми розпочинали з вами робити, а можете продовжити, дивлячись на свою роботу. Ця прикраса досить легко робиться, тому вийде в кожного. На цьому відео завершилось. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Мені буде приємно побачити ваш відгук. Всього вам найкращого, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!